Об'явлення, перший розділ, шістнадцятий вірш. І сім зір він держав у правиці своїй, а із уст його меч обосічний виходив. І так, продовжуючи тему про уста, про мову, я хотів би звернути сьогодні увагу на два вислови, які люди произнесуть перед приходом або при приході Христа, коли Він прийде і повернеться на цю землю. І ці два вислова, вони якби характеризують або визначать нашу подальшу долю, тому що вони будуть результатом всіх тих дій, всього того, що ми робили на цій землі. Вони просто якби будуть підсумок. Минулий раз ми вже говорили про те, що ми можемо із уст своїх подавати або щось добре, або щось погане. Так ось, в залежності від того, що ми будемо подавати, що ми будемо говорити, в залежності від цього ми і проговоримо ось один із цих двох висловів, які записані в Святому Письмі, але на них варто звернути увагу. В першу чергу Ісаї шість шістнадцять сказано про те, що люди, які побачать самий прихід Христа, вони будуть певною мірою реагувати. І ось їхні уста, як здобуток їхнього життя, як результат їхнього життя, їхня мова, вона якби покаже те, чим вони жили, чим вони дорожили, і що на даний випадок або в даній ситуації являється важливим. І так, вони скажуть: поспадайте на нас гори, позакривайте нас від того лиця, того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця. Ми вже говорили попередні рази про те, що Христос сяде по правиці, Він отримає силу, владу, державу, і, знаходячись там, Він якби представляється людству, повертаючись на цю землю при своєму славному поверненні, при своєму славному приході. І люди, які його зустрінуть, або верніше не зустрінуть, вони, які побачать, вони захочуть уникнути зустрічі з ним. І це є не те, чим вони жили. І в залежності від цього, кожен із нас сьогодні якби має визначитися, щоб цих слів не проговорити. В двадцять п'ятому розділі ми читаємо про те, що є в дев'ятому віршові є інший вислів або інша категорія людей, які говорять інші слова. То там сказано, і скажуть в той день. Ну, по суті, говориться про повернення. Це наш Бог, на нього ми мали надію, і Він нас спас. Це Господь, на нього ми мали надію, тішимося ми з ним і радіймо спасінням Його. І так, два вислови. Ісаї двадцять п'ятий розділ, дев'ятий вірш, і шість шістнадцять книги Об'явлення. Там сказано про гори, про печері, в які люди ховаються, а тут люди на відкритій місцевості взивають і радіють приходу Христа. Все буде залежати від того, як, Все буде залежати, які слова наші уста проговорять там при приході, буде залежати від того, які слова сьогодні ми з вами проголошуємо тут. Тому що вони являються результатом того, чим живе людина, тим результатом того, чим наповнена людина. Тому притчі чотири двадцять три сказано: над усе лише стережіть серце своє стережи, бо з нього джерело життя. Амінь.